13 речей, які я не знав.
Подивився я на цей код, я не знаю, чи тут у нас видно таймлайн. Є Chess Solver Pas, це програма на Паскалі, і є Chess Solver .exe. Але exe файли на MacBook не запускаються, я навіть не знаю, навіщо я ну, вставив сюди цей exe файл, якщо можна, ну, збілдити цю програму з коду. Мені сказали, що це Ukrainian загораджує, але я не знаю взагалі, звідки він береться. Якийсь warning по поводу якогось debugging а чи щось таке. Не знаю, що таке LD, не пам'ятаю. Давайте запитаємо у чата GPT, що таке LD. І Enter Buffer Size — це перша UI проблема, яку я бачу. Тобто візуально, що не зрозуміло, що за buffer size взагалі, що воно мене питає. Давайте поставимо 10 тисяч, але я не знаю, що це значить на даний момент. Тепер дивіться, інша проблема, що я запустив цю програму, і вона створила файл. Я навіть не знав, що файл буде створений. Чого не спрацювало? <clears throat> А я не знаю чого. Давайте загуглимо. Ну і оце називається Conventional Commits. Раніше я не знав про них, писав commit меседжі російською мовою. Я запустив цю програму, да, і я побачив ці вирвіглазні, я не знаю, давайте знов я їх запущу, щоб ви нагадати вам, як воно виглядало. Buffer size, я досі не знаю, що це таке, введу 10 тисяч. А як ми дізнаємось, якщо ми, ну, якби, як ми не знаємо, чого нападе, якісь числа? То, до речі, назви функцій, мабуть, я от не знаю, чи вони мають бути з маленької літери, чи ні. Ті. Знов цей буфер, який ми не знаємо, що це значить.
Але хоча б тепер я знаю.